2012-й був для фітнесистки Анни Круковської роком перемог. Дівчина стала золотою призеркою Кубка України, Кубка Атлантики та здобула срібну нагороду найрейтинговіших змагань планети чемпіонату світу з бодібілдингу та фітнесу. Во взагалі цей год для мене дуже успішний, Столько побед, столько емоцій. Я очень щаслива. Я желаю всім жителям Черкас області, де да всім українцям в наступному году все-таки заставить себе. Вести здоровый образ жизни, начать ходить в спортзалы, не бояться этого. Это прекрасно, это совсем не страшно. Вы будете себя чувствовать молодыми, здоровыми и счастливыми людьми. Я всех поздравляю с Новым годом и желаю вам массу успехов, счастья и очень важно это здоровье. Щедрий на перемоги 2012 рік був і для хортингістів. Спортсмени додали до свого активу чимало золотих нагород із рейтингових всеукраїнських змагань. Одна з найяскравіших Олімпіада бойових мистецтв. Я хочу сказати всім і пожелати також всім успіхів, високих досягнень не тільки в спорті, но і в житті. І, звісно ж, по житті лучше йти разом рука об руку со спортом. так и себя и веселее, и сильнее чувствуешь. Поэтому всех хочу поздравить с наступающим Новым Годом и пожелать вам всего-всего самого-самого лучшего. Багатим на перемоги був 2012-й для самбістів спортивного клубу Грізлі вихованці В'ячеслава Василенка вибороли низку золотих медалей на всеукраїнських чемпіонатах та успішно дебютували на Кубку Європи з бойових мистецтв. Дорогі черкащані, хотів би поздравити вас з новим 2013 роком годом і пожелати вам в цьому році те, що желаю, в принципі всім. в этом году это упорство упорство знаете что это вот поставил себе цель да и несмотря ни на что идти только вперед и не шагу назад как говорит мой тренер вы все знаете чем труднее идти к какому-то какой-то поставленной цели тем слаще потом и победы. Поэтому в этом году вам желаю побольше сладких побед и поменьше горьких поражений. С Новым годом вас! Плитным 2012-й рик для танцевального коллектива «Виктория». За рік танцівникам вдалося вибороти близько пів сотні нагород найпрестижніших всеукраїнських та міжнародних чемпіонатів. Одним з рекордсменів по кількості медалей та відзнак є 16-річний Микита Черкасов. У його активі три танцювальні відзнаки, що прирівнюються до Оскару у танцювальному світі. «Цей рік мені дуже запам'ятався масами виїздами на соревновання. От дуже плодотворно працював, поработав на чемпіонат мира, там получил много призовых мест. Вот особенно запоминающимся соревнованиями это были город Ялта в конце того года был, где я получил три золотых знаки. Вот это как бы мини Оскар танцевальный получил по номинациям хип-хоп, диска и диско-фристайла. Залог успеха очень прост, Займатися пахати в залі не приховує своїх емоцій керівник ансамблю Вікторія Сухенко. Досягнення учнів це її гордість. Новий рік переконана вона буде ще більш вдалим ніж минулий. Своїм же підопічним бажає лише не збавляти темпу. З прошлого року входимо в будущий рік з большими планами, і я сподіваюся, що все буде. Хорошо. Пускай этот год будет ярче, пускай он будет веселее, пускай все сбудется, все, что вы себе запланируете, и не было разочарований, пускай в следующем году. Потому что, в принципе, прошлый год был он яркий, был э, стремительный, был насыщенный максимально эмоциями и событиями. И пускай в таком же темпе я бы хотела, чтобы и у нас, и у меня, и у моего коллектива, и у моих детей... год под такими ж, в общем-то, знаменательними і хорошими собаціями. Просто зараз є щем похвалитися, й Максиму Орубцю Чувак. під його керівництвом наше місто здобуло друге місце у масштабному танцювальному проєкті Майданс серед досягнень і власна школа танців, про яку Максим мріяв не один рік. Другі черкащани, я вас вітаю з новим 2013 роком. Нехай цей рік вам принесе щось нове і змінить ваше життя у кращу сторону, щоб ви вийшли на новий рівень свого життя і були щасливі. Наталя Кириленко, Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, Роман Буша, Віка спорт.